Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Бог є любов. І вже сьогодні в нашому богослужінні лунала ця думка. Він так полюбив цей світ, що віддав. Хочу підкреслити, Бог не в жорстокості своїй, ну, віддав. Ні, він, він віддав найдорожче, найцінніше свого Сина, Бог Отець. І якраз проповідь моя і думка моя, які, думки, які лежать на серці, про Божу любов і Божий поклик, Божий заклик на, на святкову вечерю, яка приготовлена в небі. Ми в пісні тільки що чули, оселю приготував. І знаєте, Бог так полюбив цей світ, можливо, повторююся, але я хочу, щоб ця думка, вона закарбувалася в нашому серці. Можливо, особисто ти зараз потребуєш почути ці слова, що Бог тебе любить, Бог любить тебе. Можливо, ми вже звикли до цих слів, і я хочу цим нагадуванням пробудити нас. Бог любить людей, які оточують нас, не менше, ніж любить нас, брати і сестри. Бог полюбив і все зробив для того, щоб людина мала спасіння. Відкриємо текст Божого Слова, Матфія, двадцять другий розділ. Для тих, хто читає Біблію, Євангелію, знайомий текст. З двадцять другого розділу і нижче я буду читати. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: «Царство Небесне схоже на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він післав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову післав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, мої воли, моя відгодована худоба зарізана, все готове, приходьте на весілля. Вони, знехтувавши, пішли на своє поле, другі на свій торг, інші, схопивши ж його рабів, познущались над ними і повбивали. Цар розгнівався, післав своє військо, вигубив убивць і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, запрошені виявились недостойними. Йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дорогу, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнився весільна світлиця гістьми. До цього місця.
Бути запрошеним на весілля і бути на весіллі – це не одне й те ж саме. Я думаю, ми це усвідомлюємо. Вчора в нашій, в нашій церкві було весілля. Хтось з присутніх були запрошені і були на тому весіллі. Хтось навіть не були запрошені на те весілля. Не ображайтеся, але ну, таке життя наше. Благословляємо молодих. Але це я привів як ілюстрацію, брати, сестри. В цьому тексті прочитаному, знаєте, я зауважую е, три категорії таких людей. Можливо, мене поправлять, але я, я сьогодні хочу звернути нашу увагу на три категорії людей. Цар, цар, який справив, який володар, який забажав запросити до себе на гостину для свого сина. І ми розуміємо, коли Христос розповідав, Ісус Христос розповідав цю притчу, то алегорично це змальовувалось Бог Отець, який запрошує людство до себе. І ось три категорії – це перша категорія – це ті, які були запрошені. Друга категорія – це ті, які запрошували, кликали. Третя категорія, я її назвав так, випадкові люди. І якщо брати дослівно по, по контексту, це відно, ця притча, вона відносилась до ізраїльського народу, який був обраний Богом, який був покликаний, але коли прийшов, який мав відкриття, але коли прийшов Господь на землю, кликав їх, вони не зрозуміли, вони не прийняли. Але сьогодні я хочу цю притчу, цю історію, яку розповів Христос, до нашого життя десь так перенести, прив'язати. І ми можемо, можемо бути в різних із цих категорій. Перша категорія, як я вже зауважував, це запрошені, ті, які були покликані. На весілля вибирають, кого запросити. Хоч наше весілля було вже доволі давно, але я пам'ятаю, який це був складний вибір, коли тобі так хочеться багато запросити, але ти обмежений певними чинниками. І обирають.
Хочу просто, щоб ми уявили, це були люди, які вже були знайомі, вони отримали. Буде відбуватись така подія, ми хочемо, щоб ви на ній були присутні. Цар – це не просто пересічна людина. Він, я не знаю, які там були стосунки між цими людьми, родичі, знайомі, жили поряд. Не, я не буду навіть фантазувати, але підкреслити хочу, це були люди, які, які вже були знайомі. До них пролунало це запрошення. Вони його отримали. Був проміжок часу між тим, коли вони отримали це запрошення, і між тим, коли це відбувалось. Був проміжок часу. В житті кожного з нас, я певен, більшості присутніх в цьому залі, або хто дивиться онлайн-трансляцію, Боже запрошення, Божий заклик, він свого часу пролунав в наше життя. Амінь. Він свого часу пролунав, і ми відгукнулись, тому ми сьогодні тут, на цьому місці. Але знаєте, я хочу зауважити таку річ. Отримавши запрошення, вони допустили певну помилку. Я певен, навколо них так само було багато людей, які цього запрошення не отримали. Навколо нас сьогодні ми живемо в суспільстві, де багато людей, але оцього Божого поклику, можливо, він лунав до них, але вони не відчули, можливо, проігнорували. Цінуємо тим, що Божий голос пролунав до нас, оце запрошення, Божий поклик любові. Я хочу, щоб ти прийшов до мене. Знаєте, і в моєму житті був випадок, дякую Богові за його таку милість, не один раз мене запрошували, на нашу сім'ю запрошували на весілля, ми були. Але один випадок мені запам'ятався так, я його згадую з сумом. Коли друзі, знайомі запросили на весілля, і я, в принципі, мав, ми мали можливість піти. Але ми не пішли. Я не пішов. Гірше того, я не попередив, що я не прийду. Я в тому покаявся, вибачився і раджу не робити так. Я думав, серед іншої кількості людей ми будемо непомітні. Ну там. Але ви знаєте, виявилось, що на те весілля не я один не прийшов.
Так трапилось. І зустрівшись потім з цією молодою парою, я вибачався, що я так поступив. Я вибачався, що я так поступив. Це земна подія, на землі так було. Мені так було незручно, мені так було дискомфортно, і я усвідомлював одну річ: я час назад не перемотаю. Це не день народження, яке я в цьому році пропустив, а в наступному році прийду вже як плід покаяння, вибачусь. Ні, це те, що я пропустив, проігнорував. Це, це один, одна можливість, один шанс. І я його проігнорував, пропустив. Більше я не повторю, більше я цього не зможу. І воно мені так запам'яталось, і сьогодні я цей приклад залишаю, брати, сестри, цінуємо тим, коли Господь нас покликав до себе. Цінуємо цим. Помилка цих людей першої категорії, які були знайомі, були, ну, повторюсь, можливо, друзі, вони були запрошені. Можливо, в них були думки подібні, як і в мене, який приклад я приводив, не знаю, але факт залишається фактом. Боже Слово нам говорить, прийшов зак, прийшов поклик, заклик прийшов. Інші речі їм здались в той момент більш важливими. В той момент інші речі їм здались більш важливими. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, там описується, що вони почали вибачатися. Поле купив, волів придбав. Ну, і на наш час перевести можна інші причини. Вони почали вибачатися, Євангелист Лука описує. Матфій, він більш зжато, більш коротко написав. Вони не пішли. Хочу зауважити Божу любов, знаєте, брати, сестри, для, для всіх нас. Уважно перечитуючи цей текст, я зауважив таку річ. Він післав своїх рабів покликати, третій вірш, запрошених на весілля, а вони не захотіли прийти. Тоді знову післав інших рабів покликати. Бог в своїй любові вже запрошених, вже ті, які з ним знайомі, вже ті, які отримали запрошення. По своїй милості він один раз кличе, прийдіть. Вони ні, ми зайняті, в нас немає часу, ну, у нас багато купа справ. Він в своїй любові ще раз кличе до них. Буває, ще раз кличе. Але я хочу з засторогою для всіх нас зауважити, я не знаю, коли буде той останній заклик, після якого вже заклику не буде. Цінуймо цим Божим покликанням, яке лунає в наше серце. Коли Він говорить, зараз, зараз ти мені потрібний, зараз.
Завтра, післязавтра, через тиждень це може бути не актуально. Зараз, сьогодні, ти, ти мені потрібен, коли його голос кличе і лунає в наше серце. Як важливо бути піддатливими. Ми живемо, коли, як брат Роман зауважував, треба піклуватись про сім'ї, матеріальні речі. Купа справ кожного з нас, так як і тих людей, оточує безліч справ. І справи можуть бути різні. Справи можуть бути важливі, або як нам здається, що вони важливі. Справи можуть бути вигідні, або як нам здається, що вони вигідні. Справи можуть бути ті, які нам цікаві, нам хочеться так провести час чи там бути. Але наше ритм нашого життя, наші справи, чим ми займаємося, що ми робимо, вони яскраво вказують і проявляють цінності нашого життя. Що для нас найцінніше, що для нас найдорожче. Саме наші справи, пріоритетність розподілу нашого часу вказує, що для нас справді є цінним. І те, що цінне, воно завжди буде в нас на першому місці. Те, що для нас найважливіше, найцінніше, воно завжди буде в пріоритеті, і від цього ми будемо вибудовувати графік свого життя. Помилка цих людей, те запрошення, яке отримали, стосунки їхні з тим, хто їх покликав, вони були не найцінніші, не найдорожчі. Інші речі для них були найцінніші, найважливіші. І тому, коли прийшов цей заклик, вони його поставили на друге чи третє місце. І це була помилка. Брати і сестри, це приклад для всіх нас задати питання собі, кожен собі сьогодні. І щиро признатись, Божий поклик, Божий заклик, Божа любов, вона до нас лунає. Але які мої справи, моє життя, кожен з нас може проаналізувати день, ввечері обернутись і подивитись, тиждень. І це покаже наші стосунки з Богом в пріоритеті. Це для нас цінність. Чи це так, це десь, от, десь коли вийшло, коли вже всі інші питання позакривав, тоді на те трошки часу знайшло. А якщо не знайшло, вони виправдовувались. Лука пише, вони виправдовувались, вибач нам. Але, зауважу, жоден з тих аргументів, які вони приводили, він не став важливим і дієвим. От. Тому хай Бог допоможе нам пильнувати і аналізувати, аналізувати і цінувати, щоб не втратити. Петро пише в першому, друге післання апостола Петра, перший розділ, на початку розділу він пише: «Тому покажіть вірі вашій». А десятий, одинадцятий вірш говорить: «Тому, брати, Все більше намагайтесь утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. Більше намагайтесь утвердити своє покликання. І в мене оця думка, яку я хочу залишити для нас. Пам'ятаємо, навколо нас багато людей. Божий поклик пролунав наше серце. Подібно, як на весілля. Людей багато, запрошуються певні. Звід... От. І коли прийшов цей поклик, заклик цей, цінуймо. Хай це буде важливим, необхідним, і ми будьмо готові, коли ми відчуваємо, ми потрібні Богові. Коли Божий Дух турбує наше серце, до спільності з Ним, до справи, до роздумів над Словом Його. Хай це буде важливим аспектом нашого життя, а не чимось другорядним. Друга категорія – ті, кого цар післав кликати на цей шлюб, на це весілля, на цю гостину. Хто це? Це питання, ну, я так задаю зараз. Він післав кликати раби, ну, написано рабів, от, слуги. Е, якийсь час ми ж знаходимо, коли Бог там ангелів своїх використовує. Да, і може здатися так, ну, що це він, ну, ангелів справа. От. А наша справа бути покликаними на весілля. Але ви знаєте, я хочу ніби поєднати першу і другу категорію. Коли з самого початку ми говорили про те, що Бог полюбив цей світ, віддав себе заради чого? Заради спасіння людей. І він, оця друга категорія, кого він післав кликати на весілля. Ми так само можемо бути в цій категорії. Ми так само, брати і сестри, можемо бути в цій категорії. Е, ті, які мають кликати. Коли ми усвідомлюємо Його любов до людства, коли ми усвідомлюємо, що Він віддав заради того, щоб людина була спасена, я певен, ми не зможемо залишатися байдужими до спасіння інших людей. Коли ми зациклені лише на собі, нам буде байдуже. Але коли ми усвідомлюємо, що Він не пожалів найцінніше, найдорожче, Він віддав своє життя, Для того, щоб придбати, щоб людей вихопити з рабства гріха і від вічної загибелі. Ми не зможемо залишатись байдужими. В нас буде це бажання, Господи, заради Тебе, для Тебе я хочу привести людей, я хочу закликати, я хочу покликати до Тебе. Ці раби, я хочу зауважити, кого Він післав, вони не до себе кликали людей. Вони виконували його повеління. Він все приготував, він зробив, він чекав, він хотів, щоб його дім наповнився. І усвідомлюючи цю річ, вони пішли кликати до нього. Бо там все приготовлено, там є той, хто любить. Вони йшли і кликали до нього. Я вже приводив колись цей приклад про собаку. Але згадаю ще раз. Він так яскраво мені ілюструє. Коли один чоловік йшов, побачив побитого пса, який потребував допомоги. Він його зупинився, він зупинився, забрав його до себе, помив, поміг, нагодував. Вже той песик ожив, бігає. І потім певний момент двері були відчинені, той пес на двір да й побіг. Ну, він, він собі, ну, тварина, що ти подумаєш? І, і на, на його здивування, коли через певний час він почув шорох за дверима, він відкрив, стоїть його той пес, вимитий, відгодований, а поряд іще один побитий, пошарпаний. І цей приклад став таким, що тварина відчула оцю доброту. Я думаю, що це все-таки реальна історія. І як важливо нам, брати і сестри, оця друга категорія, які, знаючи, що господар любить, господар приготував, господар чекає і бажає, щоб його дім наповнився, вони йшли і кликали. Я задав питання, чому, я задав питання собі, собі, чому ми порою боїмось кликати людей до церкви? А ми зрозуміють, ну зрозуміють. Зручний, незручний час, ще десь. Він післав їх кликати, і я, ми, буває, ділимо людей на категорії. Ці ще мають шанс, а цим взагалі вже шансу ніякого. Ці вже, ну все, їм точно нічого не, не допоможе. Але я хочу зауважити, вони вийшли, він їм говорить, сказав, каже своїм рабам, весілля готове, ідіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби Зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилось весільне свято гістьми. Хай це стане прикладом для нас, брати і сестри. Він каже, готове, наповніть, наповніть цю гостину людьми. Кого тільки зустрінете, брати і сестри, хай це буде заклик сьогодні до нас. Ми щодня зустрічаємось з людьми ззовні. Хай це буде заклик до нас. Кого тільки зустрінете. І злі, і добрі. Ми, повторююсь, ми оці категорії розставляємо, а він каже, ні. Він потім дав, далі, якщо дочитувати цей текст до кінця, він, він далі зайшов і задав одному питання, чому ти війшов не в тому вбранні? Але це вже його справа. Справа рабів була кликати всіх, і злих, і добрих. Подібна думка вже лунала в проповіді за Петра і видіння, яке він бачив. Тому, брати і сестри, заохочую сьогодні нас не боятись звіщати людям вістку спасіння і закликати їх до церкви. Це Божий задум, щоб люди приходили в його дім. Знаєте, сьогодні можна з людьми зауважити, я вірю в Бога наодинці, аби Бог, Бог був зі мною. Але якщо коротко, для спасіння людей Бог прийшов на цю землю, Ісус Христос. Жив, служив, ділом являв, віддав своє життя. Він зробив все, що міг, щоб спасти людину. І коли Він відійшов, Він залишив церкву для спасіння людей. Церква – це не, не людське, не людське створення, це задум Божий. Для спасіння людей, для поширення Євангелія Він створив церкву, щоб люди, приходивши, знаходили спасіння з ним. Бог діє різноманітно і в будь-якому місці, але я хочу для нас, щоб усвідомити, це його задум. Як, подібно, як в сім'ї. Божий задум народження дитини, щоб дитина в сім'ї зростала, огорнута опікою, любов'ю. На жаль, буває, дитина росте і без сім'ї, і виростає. На жаль, так буває. Але задум Божий не такий. Божий задум, щоб дитина в сім'ї зростала. Божий задум, щоб він залишив церкву як, як свою наречену на цій землі. Тому цей приклад другої категорії людей, кому Бог дає повеління, підіть, наповніть гостину мою, вже все приготовлене. І вони пішли і кликали і злих, і добрих. Хай це спонукує нас, спілкуючись з людьми, які навколо, не боятись і запрошувати їх. І третя категорія – випадкові люди, я їх назвав. Вийшовши, десятий вірш, вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилась весільна світлиця гістьми.
Перші – це ті були, які отримали запрошення, і вони були знайомі. В них було спілкування. Другі – це ті, які так само були знайомі, і вони кликали на цю гостину. Слуги, раби, кликали до свого господаря, щоб дім наповнився. А третя категорія – це, здається, випадкові люди просто чомусь в той час опинились в тому місці, коли вони вийшли. І сьогодні, можливо, хтось присутній в залі цьому, і, здається, випадково потрапив і почув те, що тут лунає про Божу любов. Не пропустіть цей момент. Ті люди, вони опинились в тому місці випадково, здається, і саме в той час до них пролунав голос: вас кличе, кличе Господар. Все приготовлено в домі Його добре, в домі Його любов. Прийдіть, саме зараз лунає Його поклик. Біблія нам не описує. Хтось перший раз, почувши, погодився і пішов. Але я думаю, що, можливо, хтось почув і, та ні, може наступного разу, а може це не до мене, а наступного разу може і не бути. Наступного разу може і не бути. Тому, коли лунає цей поклик Божої любові, поклик, Божий заклик, як важливо ним скористатись. І так само для нас приклад. От, випадкові люди, можливо, в нас не буде можливості постійно підтримувати спілкування з кимось з людей. Але там, де ми опинились, будьмо готові завжди сказати, є той, який тебе любить, є той, який приготував, є той, який чекає тебе і хоче, щоб ти прийшов. Закликати людей до Господа. Хай благословить Господь нас в цьому. І останній вірш з Біблії, ну, на завершення проповіді, книга Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш. І каже мені, каже він мені, напиши, блаженні, покликані на весіллю, на весільну вечерю Агнця. І сказав мені, це правдиві Божі слова. Брати і сестри, коли Він нас покликав, цінуймо, хай це буде важливішим, найціннішим, щоб не втратити. Коли ми цей поклик отримали, запрошуємо інших прийти до того, хто любить. А коли цей поклик сьогодні лунає до тебе, а ти його ще не прийняв, не пропусти. Той приклад, який я приводив, я один раз пропустив. Більше я на те весілля не попаду, не потраплю. Воно було лише один раз. Хай благословить Господь всіх нас. Амінь.